Та зараз ми збільшимо, зараз ми включимо.
Ви так багато сказали п'ятсот, я думав, взагалі тридцять.
Давайте щось будемо викладати в телеграм-канал. Ви щось там з грядки, може, якісь з, з вихідних, як ви щось готуєте.
Ну, та ніхто мене не запрошує, я би там...
Підписників, так що да.
Перший? Ну, то вони більш важливі. Судове засідання оголошую продовжене після технічної перерви.
Щось немає.
Що, немає трансляції? Чуєш, Христина, кажуть, що немає трансляції.
Та ще з'явиться.
Є? Пані Басаргіна, у вас телефон старий. Не показує трансляцію.
Чекайте, як ви вгадали?
Та бо ж Олександр Юрійович мені підказав.
Це питання чи проп... Це питання чи пропозиція, чи що чи зауваження?
Мгм.
Не ті сайти відвідуєте.
Порадьте, які відвідати.
Промовчу судове засідання не можу, я би сказав, але...
Та чому?
Так.
Це бібліотечні.
Ще, ще клопотання.
Ще клопотання.
Ще клопотання. Трансляцію ми дозволили, всі нас бачать.
Ваша честь. Ва- Ваша честь, е, там я не отримав рішення від чотирнадцятого, від одинадцятого червня, там коли ми слухали.
Ви не дату, бо стільки дат ви називаєте. Кажу, по датах ми не зорієнтуємося.
Ну, останній раз, коли ви слухали зауваження на журнал судового засідання, е, рішення я не отримав.
Що треба? Ухвалу про розгляд зауважень? Ага. І що ще? Все?
Просив би, щоб мені вручили.
Щоб рішення вам дали, да? Зараз. Іра, а ну попрос...
Та ну це після засідання дай.
Після засідання ми вам дамо.
Виготовлять вам.
І друге клопотання, ваша честь. Там я знайомив з матеріалами кримінального провадження, ну, і по Лозівці, так воно завжди було. Зауваження завжди підшивались до матеріалів кримінального провадження. Вони в матеріалах відсутні. Я не знаю, куди їх підшили.
Ну, колегія суддів не вміє шити, ми не знаємо. Колегія суддів шити не вміє, не знаю.
Ні, я зрозумів, але е, цих матеріалів і вашого рішення в справі немає.
Ми навіть не знаємо ні нитки, ні іголки. Ми в цьому не розбираємось. Е, Басаргіна, ви підтримуєте, е, що вида?
Звісно, ваша честь.
Видамо після засідання, да? Після засідання. Колегія суддів ухвалила клопотання Чауса задовольнити частково, копію попередньої ухвали щодо розгляду е, питання зауважень на журнал судового засідання після даного судового засідання доручити е, секретарю видати. Вам видадуть після засідання копію рішення. Ще клопотання, пані Басаргіна?
Немає, ваша честь.
Немає. Переходимо до розгляду по суті.
Так. Так, ми знаємо справу, ми знаємо, який ми вирок винесли, учасники, склад незмінний. Микола Олексійович ознайомився і подав до Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду зауваження на журнал судового засідання, в яких зазначив про відсутність в журналі від другого вересня двадцять четвертого року інформації про обмеження головуючим суддею обвинуваченого Чауса близько дев'ятнадцять разів у виступі в ході судових дебатів. Також Микола Олексійович вважає, що в журналі судового засідання не зазначено від дев'ятого вересня двадцять четвертого року інформації про обмеження головуючим суддею обвинуваченого Чауса близько одинадцять разів у виступі в судових дебатах, встановлення обмеження в одну годину без зазначення мотивів. Ухвалою судді доповідача від одинадцятого сьомого дві тисячі двадцять п'ятого провадження за зауваженнями Чауса на журнал судового засідання об'єднано в одне з номером провадження двадцять один тире зет дроб дев'ятсот дев'яносто один дроб тридцять чотири дроб двадцять п'ять. Микола Олексійович, ви підтримуєте зауваження?
Ваша честь, там на вашу адресу було направлено декілька, це яке ми розглядаємо?
Це ми розглядаємо зауваження на журнал від другого вересня і зауваження на журнал від дев'ятого вересня.
Ваша честь, я підтримую зауваження від, на журнал судового засідання номер тридцять три десять шістсот тринадцять від дев'ятого нуль дев'ятого двадцять четвертого року і на журнал номер тридцять два вісімдесят один шістсот шістдесят три від другого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого року.
Зрозуміло.
Е, я двадцять, да. Я не буду все е, е, зазначати, що тут викладено в письмовому вигляді. Хочу лише сказати, що обмеження ваші в судових дебатах в журнал судового засідання секретарем не заносились. От, тут е, по технічному запису вони є, а в журналі судового засідання вони відсутні. А ми ж е, з вами знаємо, що Е, по кримінально-процесуальному процесу, процесуальним документом при розгляді кримінальної справи в судовому засіданні є саме журнал судового засідання, на який сторона може послатися.
Звичайно.
Тому я підтримую, ваша честь, свої зауваження. Дякую.
Микола Олексійович, єдине, що я хотів уточнити, ви тут пишете від дев'ятого вересня головуючий обмежив в одну годину. І ви кажете, що немає інформації про обмеження. Я щось трошки, це суперечність чи щось я неправильно розумію. Тобто, якщо в журналі є, що я одну годину обмежив вас, щоб ви більше одної години, то про обмеження зазначено чи
Ні, ваша честь, там по самому ходу виступу були обмеження, там що закінчуємо з цим, давайте друге, потім закінчуємо з цим, давайте третє, закінчуємо з цим, давайте четверте. Потім уже після всіх цих обмежень ви е, обмежили, встановили там одну годину.
одну годину? Понятно. Коротше, обмежував і обмежував.
Ну, якщо там в журналі воно зазначено, то я про це писав.
Нема питань. Так, тільки є питання, Олександр Юрійович? Ігор Васильович?
Ні.
Немає. Пані Басарина, ви щось хотіли доповнити?
Е, Ваша честь, я не була присутня в вересні двадцять четвертого року.
А, в дебатах.
У мене була така короткострокова відпустка на півроку від адвокатської діяльності. Але те, що е, в подальшому, коли були дебати, ви обмежили, то це факт. Я це була присутня в цьому, як е, та, представляла інтереси як захисник.
Та я, звісно, я всіх обмежую. Тут питання. А яка це стаття? Ви не пам'ятаєте журнал судового засідання?
Якщо, якщо, ні, не пам'ятаю, якщо дійсно журнал судового засідання, яка це стаття?
Може, Чаус пам'ятає?
Яка стаття журналу судового засідання? Журнал судового засідання, яка стаття?
Не почув.
Я просто чому питаю? Мені здається, що зазначається стадія дебати, а там обмежував голову, і тому я хотів статтю ще подивитися, чи то треба в журналі, чи ні.
Не зрозумів. Ваша честь.
сто восьма, ваша честь.
сто восьма?
Мгм.
Да-да, продовжуйте, Басарина, я вибачаюся.
Я прошу встановити відсутність частини журналу судового засідання.
От. І враховуючи те, що е, е, мій підзахисний дуже досконало вивчає журнал судового засідання і прослуховує технічні, технічні записи судового засідання, то я повністю підтримую його позицію.
Дякуємо.
При тому, ваша честь, в його зауваженні, якщо ви, е, якщо вивчали ви його, він чітко вказує на хвилину, е, чи годину, хвилину і секунду.
Ні, я не заперечую. Ну, я дивлюся, оце сто восьму статтю, яку ви сказали. Я щось навіть не розумію, під який пункт, що це хто це, секретар мав у журналі відобразити про мої обмеження. Це хіба що інші відомості у випадках, передбачених цим кодексом, чи куди то його? Ну, я так розумію, що в журналі тільки стадія дебати з такого-то по такого час, чи що там. Я, я... Чому це має в журналі бути відображено? Є технічний запис, всі все бачать, всі все.
Е, Фактично, в журналі судового засідання має бути повно об'єктивно відображено весь перебіг судового провадження, в тому числі ухвалення.
Ні, ви, пані Басаргіна, ви сто восьму читаєте, що повинно бути відображено.
Да.
Ну, який пункт? Що це? Ну, під шостий тільки, інші відомості, так, чи як то?
Ну так, виходить, що так.
Під цих п'ять попередніх, ну, я все читаю, читаю, не підходить воно, так? Ну, може, я щось просто неправильно, я ж тільки подивився, то ви мені підкажіть.
Ну, виходить, що це пункт шостий, інші відомості.
Пан Чаус, ви чуєте, про що ми говоримо з захисником?
Не зовсім, ваша честь, майже не чую.
Дивіться, е, порядок складання ведення журналу судового засідання передбачений сто восьмою статтею ка пе ка.
Так, частиною другою.
Так. І от ми шукаємо, шукаємо, ну та там всьою статтею, не тільки частиною. І ми не знаходимо, що там має бути відображено ото, що ви кажете, що я вас обмежував в дебатах чи ще.
Частина перша.
Нате, візьміть сто восьму. Чи є там?
А в нього є кодекс.
Там в нього кодексу немає. А ну дайте, пан розпорядник.
Та є в нього кодекс, ваш.
Сто... Є?
Да.
сто восьму, а ну покажіть.
Ваша честь, час, четвертий пункт. Четвертий пункт частини першої.
Ще, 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 ще.
Час, номер та найменування процесуальної дії, що проводиться під час судового засідання, а також передані суду під час процесуальної дії речі, документи, протоколи слідчих розшукових дій.
Секунду.
О.
Ну.
Тобто в судовому засіданні проводилась процесуальна дія, тут зазначено час у мене у запереченнях, де ви мене обмежуєте в виступі в дебатах.
Дебати. Так.
О. Ця процесуальна дія в журнал судового засідання не занесена.
Процесуальна дія обмеження ви маєте на увазі?
Ваша честь, ну, якщо учасник, не тільки я, а там прокурор чи адвокат, суд обмежує, то це процесуальна дія.
Угу.
І вона повинна заносити в журнал судового засідання.
Все, зрозуміло.
В тому числі, скажімо так, коли ви обмежили адвоката Корюкіна там, чи адвоката Охрімчук, от, е, то це повинно фіксуватися секретарем в журналі судового засідання.
Все, зрозуміло. Є питання до когось учасника? Є питання до когось? Як поживаєте, ви краще розкажіть.
Хочу, хочу сказати, що
Я?
Да.
сорочка, сорочка йде, Микола Олексійович, гарно ці.
Як поживаєте, краще розкажіть.
Ваша честь.
Попереднє засідання просили вас доставити. Ми кажемо, старший чоловік, жарко в машині, душно, що його так далеко везти?
Ваша честь, дякую, побув на цьому, в санаторії, подихав свіжим повітрям, бачите, загорів трохи.
То це ж тяжко, навірно, переїжджати. Тяжко їздити туди-сюди.
Що, що?
Їздити тяжко, сама дорога, чи ні?
Та ні, ви знаєте, що мені в підвалі було тяжче.
Це поїзд везе чи машина? Да. І тут же ж не гуляти не випускають нічого в цьому київському СІЗО.
Ну, да, ну, ні, там е, постійно на свіжому повітрі.
А там же ви собі ходите, що хочете по території. Ну,
Ні, то я ж вам не кажу.
то краще там, що ви сюди?
Бачите, ми як про вас дбаємо, щоб ви на
Що, що?
Я кажу, краще там, чого сюди в київське оце?
свіжому повітрі.
Ну, ваша честь, я, я чуєте, ось я приїхав, побачив, що немає моїх зауважень в матеріалах кримінального провадження.
Воно ж не для того предназначено. Здрасте, ми би вам все розказали там.
Що, що?
Ми би вам по телевізору все розказали.
Ні, так це справу, що я не зможу ознайомитися.
А, це ви туди для... Я думав, що для...
Це ж я не, не тільки це засідання, а треба читати.
Все, все, все. Питань немає, все зрозуміло.
Ваша честь, а тільки два журнали вам надійшло.
Мені тільки два надійшло.
Що?
Да, нам тільки два надійшли. Може, ще пізніше прийдуть, то ми призначимо, проблем не.
Може, прийдуть, але
Ну, зараз тільки два, два
я зрозумів, тільки два, я зрозумів.
Якраз Охримчук викличе.
журнали. Да, якраз чуєте, Охримчук викличемо.
Тільки хай приїжджає, не каже, що ми його не викликали чи не повідомили.
Так, можемо закінчити з'ясування обставин по справі?
Ну, всього, ваша честь. По поводу процесуальної дії я пояснив. Чи
Це ми по, ми почули, почули.
це, ну, хочу сказати, що ваша честь, ось, якщо е, е, по зауважень, по обмеженням, то е, в журналах судових засідань лише зазначено одне обмеження в останньому слові. Інші обмеження там при допиті свідків, при е, Судових дебатах, вони з секретарем чомусь не зазначали. Ну це як доповнення. Ну, був інший секретар, ваша честь, ви на цього дивитесь, а там був інший секретар, це не цей секретар.
Це просто красиво, я того на неї дивлюся, не тому, що чи вона була, чи не була.
Це, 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 цього секретаря не було тоді, ваша честь.
<laughs> Микола Олексійович, я думаю, що ніхто не буде заперечувати, що я вас обмежував і в допитах, і в цьому. Я думаю, що ви це доведете, питань нема. А вже чи це буде істотним, чи не буде, це друге діло.
Ваша честь. Ні, ваша честь. Питання в тому, що,
Ну, я не заперечую, що я вас обмежував.
що Верховний суд е, аудіозаписи, відео слухати не буде. В крайньому випадку він може подивитись е, журнали судових засідань. А якщо в журналах судових засідань цього не зазначено, то він скаже, там все нормально, ніхто не подавав зауважень, ніхто нічого не
Ні, ну я так думаю, це не дискусія, звісно. Якщо Верховний суд побачить, що це є істотне і підставою для скасування суду, то він буде все дивитися, і журнали, і відео, і буде тиждень сидіти дивитися. А якщо
не побачить, то не побачить.
прийде йому в голову, що це не істотне, то звичайно, що він взагалі журнали дивитися не буде.
Ні, зрозуміло.
Я так думаю, я не знаю, правда, я за нього не рішаю, це моя думка особиста. Все, немає більше ніяких доповнень.
У мене, ваша честь.
Суд видаляється до нарадчої.
Чуєте, ваша честь, я просто попросив би, якщо адвокати не повідомлені, хотіли бути присутніми, то щоб, якщо там будете призначати журнали судових засідань, оскільки е, е, ось цей, саме, цей, саме ці журнали направлялись на вашу адресу з Чернігівського СІЗО десь орієнтовно е,
Да. Так, ще наступне, да, да, да. Я, то що, якщо будемо призначати, то що?
десь три чи чотири тижні назад.
То що зробити?
Щоб, секре... Щоб всіх адвокатів повідомляти.
То ми ж повідомили, ми ж оголосили телефонограму.
А. Та Корюкін десь там воює, як він прийде?
Корюкіним я
Тільки
Ні, Охримчук,
знайомий.
Охрімчук.
Охримчук, ми пові... вон телефонограма є в матеріалах провадження, секретар суду.
Ми повідомимо обов'язково. А вас що, вести з колонії чи...
Ну, звичайно, ваша честь, поспілкуватися з вами це як чуєте, позитив додає.
Та ні, тяжко вам просто, ми чисто з такої точки зору. Да? Ну дивіться просто, що ми...
Ні, ну я вам серйозно кажу.
Суд видаляється до нарадчої кімнати.
Прошу сідати. Ухвала сімнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Київ, колегія суддів Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду у складі головуючого судді Панкулича, суддів Панаїда Сімєннікова за участю секретаря судового засідання Музики, захисників Басаргіної, засудженого Чауса, розглянувши у відкритому судовому засіданні в залі суду зауваження засудженого Чауса Миколи Олексійовича на журнал судового засідання у кримінальному провадженні останні цифри нуль сімдесят три від чотирнадцятого третього дві тисячі шістнадцятого встановила. На підставі статті триста сімдесят шість ка пе ка України суд оголошує резолютивну частину судового рішення, відповідно до якого колегія суддів ухвалила відхилити зауваження засудженого Чауса Миколи Олексійовича на журнал судового засідання від другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року та від дев'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Ухвала набирає законної сили з моменту її оголошення та оскарженню не підлягає. Повний текст ухвали буде проголошений двадцять першого сьомого дві тисячі двадцять п'ятого о десятій годині. Головуючий судді підписи. Ми зауваження ваші не задовольнили, відхилили їх, оскільки ніхто не заперечує, що я обмежував багато разів у цьому процесі.
Що, що, яке рішення, ваша честь?
Відхилили зауваження.
А, все ясно.
Тобто ніхто не заперечує, що я вас обмежував, але...
Ну ви це, ви це зазначите в рішенні.
Да, да, да. Судове засідання зрозуміло?
Да, давай.